Все нове – це на п'ять років забуте старе. двадцять восьмого червня на День Конституції літній знову відкрився.
Мотивацією для відкриття дискотеки було звернення самої молоді до Держрайдержадміністрації. Збирали відповідні служби, збирали людей, які живуть тут навколо, обговорювали це питання, тому, тому що для молоді треба відпочинок і для старшого покоління також треба свій відпочинок.
All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. One more feeling about you, I love you, don't know why. Everybody come and get in the rhythm. Music will take you high.
Дискотека чудова. Просто чудово. Сподобалось те, те, що вона відкрилася. Скільки років її не було, і вона відкрилася, і це нас дуже радує.
Взагалі мені дуже сподобалося, але хотілося б, щоб ходило більше дітей сюди, молоді, і щоб придумали якісь нові заходи, щоб зацікавити побільше людей.
Я дуже задоволена, тому що я вважаю, у Пирятині не настільки багато можливостей для молоді, для такого відпочинку приблизно віку шістнадцять плюс. Тому я думаю, це гарний захід вигадали, тому я думаю, всі задоволені, якщо будуть ходити дещо старша вікова, як, вікова категорія, ніж, ніж восьмий клас, то я думаю, всім буде подобатись тут.
Перш за все, мені хочеться подякувати за відкриття цього танцювального майданчика всім гілкам влади. Це включаючи державну адміністрацію, це включаючи районну раду, міську раду, Народну раду Гуленка Вадима. Ну, хочеться особо остановитися на голові Пирятинської державної адміністрації Кучі Олегу Євгеновичу, який багато дуже допоміг побудові цього майданчика. Хочеться відмітити комбінат хлібопродуктів, приватних підприємців Маслака, Куксу Григорія, який проводить цю дискотеку. Ну, ще хотілося б ще сказати, що по ходу ми будемо прислухатись до молоді, ми будемо вникати їхні потреби, що вони хоті-, хочуть почути. Ну, от себе лічно, як працівника цього стадіону, я хочу просто, щоб молодь, ну, можна так сказати, вела себе чемно, не смітила, о, проводили, проводила дозвілля належним чином. А ми дійсно будемо все робити для того, щоб їм відпочивалося комфортно.
До котрої години та скільки днів на тиждень буде відбуватися дискотека, ще невідомо, але точно знаємо, вона не остання. Аліна Латишенко та Олександр Пупченко спеціально для Т Р К Пирятин.